До речі, якщо повернутися до теми нашої дискусії, Євген Кирилович, от ви вважаєте, що вибори ці були все ж таки чесними, саме все ж таки маючи на увазі виборчий процес, як такий те, що сьогодні було.
Ні, вибори не були чесними і не тільки по якихось окремих прикметах, а по всій атмосфері, яка була створена напередодні виборів. Напередодні виборів була створена атмосфера досить серйозного психологічного тиску на виборців, контрольованими і іншими технологіями і засобів масової інформації, головним чином використанням владної інфраструктури всієї для того, щоб залякувати людей. Таких прикладів тисячі і тисячі. Це неможливо задокументувати і неможливо ідентифікувати в юридичному, правовому смислі. Але все це було, всього цього було дуже багато, і це все трансформувалось в те, що можна назвати якусь, ну, епідемію, в якійсь мірі епідемію страху.
Можна спитати дуже таке додаток такий до запитання. Розумієте, можна настрахувати людей довго, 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 але все ж таки результат е, абсолютно невідомий. Тому що коли я заходжу, та, я, я приходжу до кабіни, і щоб мене не страхали, і щоб мені там не говорили, я кид, кид, та, ки, кидаю бюлетень і все.
Вони потім йдуть до виборчих кабін, так. М- мене сьогодні на ділянці, до речі, говорили, йдіть до кабіни. Я не хочу до кабіни, я можу і тут проголосувати.
І я, може, навіть взяв крупу, чи там двадцять гривень. І все це я маю. <laughs> А, а, а потім я голосую не, не за того, хто мені дав ту крупу, чи е, ці двадцять гривень.
Ви розумієте, коли начальник училища приводить всіх своїх слухачів, як це було сьогодні, до виборчої дільниці і в організованому плані, як він каже, організовує вибори, і все це робиться під його контролем, то назвати це вільним волевиявленням неможливо.
В армії повинна бути дисципліна. Ну. Як це так? Кожен по собі.
Я, я хочу...
З вами ведемо розмову про такий комп'ютерно-технологічний рівень технологій. А я вам зачитую те, що відбулося технологічно сьогодні за тридцять хвилин до закінчення роботи виборчих дільниць. Загони органів ем ве ес, застосовуючи силу, вигнали із приміщень, де проводились вибори усіх представників опозиційних кандидатів та викинули <clears throat> більше тисячі бюлетенів у кожну урну. Цей факт задокументовано на виборчих дільницях шістдесят дев'ять, сімдесят один, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, дев'яносто, дев'яносто дев'ять, сто вісім, сто сімнадцять виборчого округу номер п'ятдесят сім. А ми говоримо про якісь складні технології і так далі. От технологія.
А яке це місто, Євген Кирилович?
Де це було?
Донецька область,
Я...
Місто.
Селідово.
Селідово.
Я пропоную звернутися нашого кореспондента у Центральній виборчій комісії, щоб він вияснив подробиці цього.
Вже документально все це звернено.
У мене є одна ідея, до речі, поговорити про виборчі технології. Ми вам дякуємо, Олександр Олександрович, поки що. А Євген Кирилович, ви залишитеся, будь ласка.
Так.
І...
А я знаю твою ідею. Я зараз запрошу когось на цю сцену. Тут є е, Лора Івшина. Будь ласка, підійдіть до нас. Головний, головний редактор газети «День».
Лариса Івшина, головний редактор газети «День». Ось опозиційна газета «День».
О.
Обережно.
Нібито ви були в опозиції до діючої влади, але на сторінках вашої газети був один, один кандидат. Ну, знаєте, я, це програма «От всій душі» зараз ми фактично створюємо.
Так, розумієте, от...
Хочете сказати, що це якимсь чином суперечить?
Це є виборчою технологією?
Я переконана, що ми перек-, ми, е, підтримували одного з кандидатів абсолютно аргументовано.
Ну,
І коли мене часто намагалися, ну, загнати в глухий кут і казали, як це так, чому не плюралізм?
чому не плюралізм? Чому не всі опозиційні кандидати, так?
Я можу сказати, що ми, а, ні, опозиційні кандидати у нас теж були присутні, але справа в тому, що
Але виключно негативно.
неправда. Є, ми свій обов'язок перед плюралізмом виконали хоча б тим, що провели широке опитування серед наших читачів за і проти кожного з кандидатів. І результати такого опитування ми опублікували, спеціально присвятивши цьому сторінки. Потім ми зробили спеціальний випуск, де дали розворот про те, як правильно вибрати президента. Без будь-яких коментарів ми подали всі біографії, ми подали все, що стосується програм. Звичайно, всю іншу інформацію ми коментували, не тільки просто давали інформацію і підтримували абсолютно свідомо Євгена Кириловича Марчука. Я думаю, що ми виконали свій обов'язок, як ми його розуміємо, перед Україною. Я зараз почуваю себе дуже спокійно, тому що якщо Євген Кирилович вийде в другий тур, я буду вважати, що це дуже добрий крок і знак для України. Якщо раптом буде якийсь інший розклад, я буду почувати себе спокійною, що наша газета все, що могла, зробила для того, щоб ми не ганьбили себе перед світом рівнем нашої політики.
А Євген Кирилович, хотілося б зрозуміти, от якщо б ви дійсно ви виходите в другий тур і перемагаєте на виборах, а потім всі газети ставляться до вас як газета «День».
Ло...
Я не знаю, як будуть ставитися газети до мене. Єдине, що я знаю абсолютно точно, що коли я стану президентом, то в мене буде абсолютно регулярний діалог з усією пресою, майже два рази на місяць, а не менше одного разу на місяць, чого сьогодні у вас немає. Ви не маєте регулярного діалогу з пресою, з опозиційною, я маю на увазі президент. Ви не маєте з президентом регулярного діалогу, е, і ви не знаєте багато чого, що думає президент, чому він робить те чи інше. І, до речі, те ж саме стосується і діалогу президента із опозицією, також при допомозі преси. А вже від цього буде кожний засіб масової інформації виробляти свою позицію до політики президента.
Лора, скажи мені таке. Е, от те, що ти говорила, так само може, мабуть, сказати головний редактор газети «Голос України», яка, яка теж ну, в лапках чи не в лапках, яка належить голові Верховної Ради, фактично, так?
Інша ситуація. По-перше, газета «Голос України» існує за гроші платників податків, наскільки я розумію. І, звичайно, там ситуація складніша. У нас газета не бере гроші з бюджету, вона може собі дозволити підтримку тої людини, яку вона вважає за потрібне підтримувати. Головне, щоб для цього були аргументи. Мене одного разу на зустрічі у Ніжині в педуніверситеті запитали залу, яка різниця між тим, що робить газета «Факти», яка підтримує Кучму в кожному номері, і газета «День», яка масовано доводить, що краще за Марчука немає нікого. І я відповіла так, як я вважаю, ну, справді, в чому різниця. Різниця у тому, що я могла стояти перед ними, викласти всі аргументи, відповідати дві години на ці запитання, і зрештою вони зі мною погодилися.
А Ша- Саша Швець не може.
Я хочу, я їм запропонувала, запросіть журналіста з «Фактів» і скажіть, на підставі яких аргументів вони підтримують Кучму. Якщо ви з ними погодитеся, звичайно, тоді буде повна рівність. Я, в залі були аплодисменти і сміх. Люди розуміли, в чому різниця. Насправді можна підтримати будь-кого. Головне, щоб в тебе були для цього аргументи, які є в житті.
Моє питання до Лариси Івшиної, головного редактора газети «День». Ваш колега Олег Медведєв, він говорив, що тиражі збільшувалися завдяки активності кандидатів. Ви відчули якесь збільшення тиражів газети саме у зв'язку з цією ситуацією?
Активність кандидатів, якщо говорити про ту необхідність в інформації, яку мали і читачі, то ріст тиражів під час виборчої кампанії абсолютно виправданий і зрозумілий. Я тільки хотіла б зауважити, Наталя говорила про те, що коли газета підтримує одного кандидата на Заході, то від неї можуть відвернутися читачі. Я думаю, що можуть відвернутися читачі за тої обставини, коли газета каже неправду. Є, є практика на Заході, і всі, хто знайомився з нею, добре знають, що газети висловлюють свої симпатії, але так само інформують про все інше політичне життя. В цьому немає ніякого протиріччя. Інша справа, що залежність наших засобів інформації сформована абсолютно іншим чином. Вона ніякою мірою дуже часто не, не визначається симпатіями журналістів, а необхідністю е, підтримувати, як правило, офіційну точку зору. Я хочу тільки сказати, що коли ми говоримо про білорусизацію України, на жаль, ми маємо дуже серйозні підстави говорити про те, що засоби масової інформації зробили серйозні кроки для того, щоб європейська планка України опустилася до самої нижньої позначки. І я бачу дуже серйозну загрозу у тій ситуації, яка виникла у нас зараз. Я хочу просто проілюструвати це одним прикладом. Всі знають, що в Білорусі На е, ці всі процеси вплинуло два фактори. Фактично еліта втратила вплив на народ. В Україні еліта виявилася надзвичайно безвідповідальною.
Може, навпаки, українська еліта якраз має вплив на народ, тільки що розуміти під елітою?
Знаєте, про той вплив, який має еліта і в який спосіб, і яка імунна система у народу, можна дискутувати окремо. Я просто хочу зазначити факт. Безвідповідальна політична еліта, дуже е, суттєва частина продажної інтелігенції і засобів масової інформації так само.
Теж продажних, я сподіваюся.
Ми, ми якось, якось ніяково себе тут відчули, Лариса.
Я хочу, е, я хочу аргументувати, розумієте, це не радикальність постфактум.
Є радикальність.
Я хочу сказати, що е, коли ми говоримо про підтримку того чи іншого кандидата, я переконана, потрібно говорити про те, які завдання повинна вирішити Україна для свого народу у двадцять першому столітті. З цього ми повинні були виходити, підтримуючи того чи іншого кандидата.
Ну, всі політики брешуть. Всі можуть наговорити, що ми ставимо перед собою завдання, щоб не було корупції. І першим чином взяти хабар
Микола, це неправда.
Ні, не, не всі
який-небудь.
Це неправда.
політики брешуть. От Іван Чиж, він не бреше. Я так розумію, він принаймні тут стоїть.
Я можна я тільки закінчу, Віталік, я хочу завершити тим, що цинізм дуже часто є прекрасною лазівкою для того, щоб оголосити всіх такими, які не заслуговують детального вивчення і підтримки.
Да, я перепрошую.
Саме це дає можливість журналістам потім сказати, ми не винуваті, вони всі такі, і ми тому до них так ставимося. Це не виправдовує нас. Ми не пояснили людям відмінність одного іншого кандидата. Ми не дали їм можливість зрозуміти, що буде завтра, якщо все залишиться на своїх місцях. Це наш дуже важкий гріх.
А от я хотів би у пана Чижа спитати. Питання, може, і до Наталки, і до Лори, і до Олега. Про те, що все ж таки, те, що має назву влада, політична влада, вона, так би мовити, об'єднана. Вони об'єднуються між собою, і вони можуть виступати якимось таким єдиним фронтом, вибачте за таку банальну фразу. А чи можуть засоби масової інформації, в принципі, знайти якусь спільну платформу? Чи може газета «Товариш», газета «Комуніст», газета «День», газета «Сьогодні» і багато-багато-багато речей якимось чином знайти щось одне чи два якихось спільних моменти і виступати якось спільно? Чи це можливо в принципі?
Чи тоді засоби масової інформації винні, тому що немає засад, на яких вони можуть згуртуватися, і тоді все, тоді не треба е, е, говорити, що хтось винен в ситуації, яка має місце, припустимо, якщо ви вважаєте, що вона погана.
Дуже філософське питання. З двох сторін можна знайти винних і запитати, хто повинен сформувати умови для того, щоб була вільна конкуренція, щоб свобода була не декларативна, а реальна. Влада повинна сформувати за вісім років незалежної України стартові умови для того, щоб ніч на каналі один плюс один була кожен день. Ось така. Ми бачимо, які чудеса робить свобода. Ви ж бачите, сьогодні надзвичайно цікава студія. У нас дуже розумні журналісти, у нас дуже цікаві експерти. Нам є про що поговорити. І мені здається, часом несправедливо, коли кажуть такі ж закиди на адресу студії один плюс один, тому що справді ми ж не, не робимо якихось закидів до Першого каналу. І ми нічого не кажемо на адресу Інтера. Це так само інколи, як коли чіпляються, на, на, ну, дуже так виглядає це е, супероб'єктивістськи, коли критикують Марчука чи Мороза за якісь ті чи інші позиції, які, безумовно, варті критики, але не на фоні іншого. Тому що Перший канал і президент Кучма – це та відмітка, яку ми бачили в Епіцентрі випадково, коли тут частина публіки лежала, яка, з якою важко дискутувати. Це не піддається критиці. І коли критикують потім інших, вони справді вважаються людьми, які можуть бути вразливими. Так само канал один плюс один. Якщо говорити про солідарність журналістів, звичайно, буде дуже погано, коли обставини нас примусять. І сьогодні я бачу спробу феномен Канівської четвірки в журналістському середовищі, Ес Те Бе, який недоперевиховали, і канал один плюс один, який має творчий потенціал, десь об'єдналися для того, щоб спільно провести такий ефір. Але, ну, я, можливо, це така образна формула, що буде далі? Після...
Хочу дещо з вами подискутувати, тому що в даному випадку ми об'єднувалися не як канали. Ми об'єднувалися, і ми сказали про це з самого початку, просто як громадяни України, які хочуть жити в нормальній країні, так само, як, мабуть, і ви. Тобто, і це наша принципова позиція. В даному випадку не йдеться не стільки про позицію з каналів, скільки про позицію конкретних людей. Тому нам дуже приємно теж вас серед нас бачити.
Чудово, якщо це якось міняє зміст того, що я сказала. Я тільки хочу сказати, що всі журналісти побачать, якщо відбудеться найгірший сценарій виборів, як буде далі розвиватися ситуація з свободою слова, тому що нам буде дуже важко сказати всім відверто те, що буде насправді. І коли у влади немає аргументів, ви знаєте, що тоді повинні просто виключатися рубильники і закриватися газети.
Лариса Івшина.
У мене таке враження, що в Україні існує кілька Україн, і принаймні та Україна, яка представлена читачами газети «День», на наше запитання про те, чи можливий в Україні російський сценарій, і як би вони до цього поставилися, до розвитку цього сценарію, майже одноголосно писали про те, що навряд чи це можливо, тому що ми бачили, як вибрали олігархи в Росії Єльцина, чим це завершилося, яку участь взяли у цьому російські зірки і в кого тепер їм треба позичити очі, щоб пояснити е, своєму народу, як це сталося. І, на жаль, очевидно, це та частина нашого суспільства, яка далеко не є на такому шанованому місці, голосів якої не чутно з екранів телебачення, які не домінують в іншій пресі. І Кучму вибрали, я думаю, голоси читачів газети «Факти». І це трошки інша Україна. І співіснування цих Україн, я думаю, не буде безпроблемним, тому що коли ми бачимо, скільки людей вже за кордоном, і сьогодні я від одного дуже шанованого журналіста чула про те, що для нього тепер відрядження за кордон стають все менш болісними. Тобто він розлучається все з меншими відчуттями якоїсь втрати, якогось дискомфорту. І я боюся, що читачів, для яких ми працюємо, в Україні з часом стане менше. Вони будуть шукати можливості застосувати себе в Прибалтиці, в Східній Європі. Хто має якісь інші шанси, я думаю, що це приведе до ще одного, ще одної хвилі еміграції сірого, сірих, сірого чого? Ось бачите, які вже ознаки <laughs> одної безсонної ночі.
Ранок.
Лор, а чи це не є такий дуже небезпечний шлях? От ми зараз, та сумна картина, ми стояли якраз зараз під час там трансляції мультфільмів з Віталіком і говорили, що е, наступить день, і він завтра буде чи післязавтра, коли політики скажуть, що, е, програвши політики, скажуть, що народ винен.
Сумна картина, правда?
Ти так натякаєш на якусь частину народу.
Е, ні.
А зараз, от сьогодні була, тобто вчора і сьогодні була досить гостра у нас дискусія з багатьма політиками, і вони дорікали нам, журналістам, що ми винні. Так? Вони ніколи не дорікали собі, коли ми питали, які у вас прорахунки, вони ніколи не сказали, які у них прорахунки.
Віталій, я думаю, що якщо говорити про російський сценарій, ви торкалися цієї теми, то треба, мабуть, говорити про можливості російського сценарію не на першому етапі, а на другому етапі. Тобто, чи з'явиться в Україні свій генерал Лебідь в формі, чи не з'явиться, який далі буде перебіг подій, що відбудеться з Петром Симоненком, що відбудеться з тими кандидатами, які його не підтримали, чи підтримають вони його в другому турі. Я думаю, що тут є дуже багато варіантів. І дійсно сценарій може бути як чимось схожий Схожий на російський сценарій, так і абсолютно іншим. Мене цікавить, який найімовірніший сценарій бачить, наприклад, Лариса Івшина, тому що її газета підтримувала Євгена Кириловича Марчука, і зрозуміло, що роль Марчука, за яку, за яким стоїть досить велика частина правого електорату, буде досить важлива зараз для подальшої, скажімо, перемоги чи для подальшого успіху Леоніда Кучми.
Отже, Лариса Івшина, чи з'явиться в Україні свій генерал Лебедь?
Коли ми підтримували Євгена Марчука, то перш за все мова йшла про підтримку системи поглядів, яких дотримується ця людина і які поділяє наша газета. Мені складно говорити про те, якою може бути межа компромісу у політика, але я точно знаю, що ні президент Кучма, ні президент Симоненко – це не той шлях, який би підтримала газета «День». А у цих межах, які можуть бути поведінка, яка може бути тактика політична, це треба адресувати питання політику.
Тобто, тобто е, у тебе немає відповіді на запитання, е, чи зможе майбутній президент е, перетягнути на свій бік е, е, пана Марчука.
І його електорат, звичайно.
У мене немає цього запитання, його бути в мене не може, але я просто переконана, що є система поглядів і людина...
Його.
Знаєте, тут навіть щодо Канівської четвірки можна було говорити про те, що політика, так, політика вимагає гнучкості, тільки тоді вона може бути успішною.
Це, це компроміс.
Але кожна гнучка політика повинна базуватися на твердих принципах. У людини щось повинно бути серйозне за душею, і тоді можливі і компроміси, і можливі союзи. І ми бачили цей кульбіт в середині четвірки, він відбувся якраз за відсутності твердих принципів одного з учасників.
То за межою компромісу знаходиться можливий альянс е, пана Марчука і пана Кучми.
А от Олег Медведєв що вважає? До речі, з'явиться генерал
Будь ласка.
Я якраз вважаю, що Кучма і Марчук зараз приречені на те, щоб десь в чомусь поступитися принципами.
Лебедь?
Я думаю, що розумним виходом з цієї ситуації, яка склалася, були б саме переговори між Кучмою і Марчуком. Наскільки я сьогодні чув нічні висловлювання Євгена Кириловича, він натякнув на те, що він до таких контактів відкритий, а тут щойно декілька хвилин, за декілька хвилин перед початком ефіру я говорив з деякими представниками штабу Кучми, і там поки що думають, що Марчук їм буде не треба, і що вони переможуть без нього. Але я сумніваюся, я думаю, що перемогти Симоненка Леонід Данилович зможе тільки про щось якимось чином домовившись з Євгеном Кириловичем.
Не тільки Симоненко, а електорат трьох лівих кандидатів.
Трьох лівих кандидатів ми маємо це пояснити.
Є жартівники в Україні, які вже давно говорили і е, повторювали цієї ночі, що їх мрія, щоб у другому турі зустрілися Симоненко і Вітренко. І нарешті е, тоді ця ситуація була б доведена до свого піку абсурду. Думаю, що е, від цієї точки відліку і далі вже можна буде шукати всі варіанти.
Це можна припустити, та згідно, згідно, мені здається, з законодавством, якщо Вітренко стане третьою, Кучма зніме свою кандидатуру перед другим туром, тоді друге, третє місце стає першим, другим, і тоді Вітренко і Симоненко дійсно будуть конкурувати між
Безумовно. Так.
Леоніда Даниловича, не знімайте, будь ласка, свою кандидатуру.
собою.
Віталій Микола, перш ніж ви надасте можливість гостям сказати завершальне слово, я лише коротко нагадаю телефон нашої студії двісті тридцять п'ять вісімдесят один вісімдесят один, двісті тридцять п'ять вісімдесят один вісімдесят один. І я сподіваюся, що після вже дуже швидкого закінчення вашої дискусії ми зможемо поговорити з глядачами.
Може, ми говоримо з глядачами якраз зараз, і може в них є якісь питання до наших гостей.
Чи є там питання у глядачів? Якийсь теле- телефонний якийсь контакт у нас існує?
Які...
Як тільки нам режисери повідомлять про це, звичайно ж, питання буде в ефірі.
А поки що ви від імені глядачів можете завершувати розмову з гостями.
Може, дозволити ремарку? Я все-таки
Так. О, хтось, хтось проривається.
Я чую вже дзвінок.
Алло, алло, алло.
Алло, добрий день, ми слухаємо вас.
Добрий день. Це зі Львова. Я не хотіла б свого імені називати. Ви знаєте, з деяких міркувань, бо моє ім'я, в мене досить рідке ім'я. Але хочу сказати таке. Я працюю на діючому підприємстві. На рівні обласної адміністрації було зібрано всіх директорів напередодні виборів. І вказівка буквально така дана, що нам на нарадах всіх виробничих директор і на інших підприємствах буквально нам рекомендував голосувати за Леоніда Даниловича. Крім того, коли приїжджав Леонід Данилович, <clears throat> на рівні знов таки підприємств було дано вказівку підготувати плакати «Підтримуємо ми за Леоніда Кучму». Е, я рахую, що хоч я проти нього нічого не маю, дякую йому за все хороше, що він зробив, але він був поставлений набагато вигідніші умови, ніж інші кандидати.
У вас же директори не стояли в таєм-, таємних кабінках і не дивилися, за-, напроти чийого прізвища ви ставите хрестик?
Стояли, але розумієте, будемо говорити, е, як то ефект якогось там кадра, розумієте, чи як тобі е, якесь навантаження на мозок іде, от, то все-таки хай на мене не спрацювало, на другого, третього, на багатьох, мабуть, спрацювало.
Е, я сподіваюся, що, можливо, якщо ми маємо до когось якісь претензії, то повинні мати їх перш за все до себе. Тому що агітувати будь-хто може будь-де і будь-за кого. Це може бути справедливіше чи ні, але остаточно завжди потрібно запитувати все ж таки з себе.
Микола, у мене є запитання до наших гостей-журналістів.
Скажіть, будь ласка, дуже багато говорилося про те, що під час виборчої кампанії в Україні було багато проблем зі свободою слова, зі свободою преси. Це відмічали не тільки журналісти, це відмічали спостерігачі Ради Європи, які працювали в Україні. І дуже багато журналістів, які були поставлені в певні умови, коли важко було об'єктивно висвітлювати кампанію з різних причин, говорили про те, що після виборів стане легше. Чи вірите ви в те, що механічно після закінчення виборів з'явиться в Україні свобода преси? Більш, більше свободи преси?
Оля.
Мне трудно ответить на этот вопрос. Свобода прессы, по большому счету, не столько зависит от государственной власти, сколько зависит от степени внутренней свободы каждого журналиста. Мне в, этой, в этом смысле мне говорить легче, наверное, чем моим коллегам, в силу того, что я работаю в автономном режиме в Украине. От меня, скажем, требуются только те материалы, которые я пишу, и редакция доверяет полностью моим ощущениям и моим взглядам. То, что я делаю, я отвечаю только, ну, высоким штилем выражаясь, перед собственной совестью. Потому у меня не будет свободы слова ни больше, ни меньше. Ее будет ровно столько же, сколько было всю жизнь, пока я работаю в журналистике.
Київські відомості, як, як, як будуть себе почувати?
Ну, я, я сподіваюся на те, що щось відбудеться позитивне, тому що, ну, відомо, що вибори – це є війна. Після війни наступає якийсь мир, чи хороший, чи поганий, якесь пом'якшення все-таки має бути. Я, я на те сподіваюся, і, можливо, свідченням такого пом'якшення є такий е, вільний ефір з гостро, з цікавими гостями, з опонентами діючої влади, з їх яскравими, блискучими висловлюваннями. Правда, я не знаю, чи може це призведе до якихось наслідків щодо керівництва.